Вітання всім на М-каналі. Чи знаєте ви різницю між випередженням і обгоном? Адже і в тому, і в іншому випадку мова йде про рух із більшою швидкістю, ніж швидкість якогось іншого транспортного засобу. Але в одному випадку це називається випередженням, в іншому треба застосовувати термін обгін. Давайте розбиратися. З точки зору першого розділу правил, випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Від себе додамо, випередження взагалі-то не пов'язано з виїздом на смугу зустрічного руху. Тобто рух відбувається по попутній смузі. Відповідно, випередження може бути як ліворуч, так і праворуч. Натомість обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, обов'язково пов'язано з виїздом на смугу зустрічного руху. Ну і подальшим, звісно, поверненням на смугу, по якій раніше рухався даний транспортний засіб, в даному випадку червоний автомобіль. Ось це така принципова різниця між випередженням та обгоном. Давайте про це не забувати і застосовувати терміни грамотно. Підписуйтесь на М-канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі, ставайте спонсорами та отримайте ексклюзивні бонуси. Ну і дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю між перешкодою та небезпекою для руху? Продовження буде.